Java Stream. Чи можна швидко вивчити, і якщо можна, то як? За один день можна знайти інформацію. В моєму сьогоднішньому пошуку є 5 ресурсів. Перший — це найкращий на Java Rush українською, в якому описано детальний посібник Java Stream. Також є інші. Guide to Java Streams від ресурсу Stackify.com, The Java Stream API Tutorial from Baeldung.com. Також я запитав чатGPT, попросив його створити у формі таблиці з прикладами. І також Gemini, який сказав, що не може створити повний урок про Java Streams у вигляді таблиці, тому що це складна тема, тому що багато нюансів, тому що треба практикуватися. Спрактикуватися я згоден. Тож після того, як ви знайшли ресурси, які вам опишуть все, що треба в доступній для вас формі, то ви маєте з цим ознайомитись. Швидке запитання: чи можна вивчити Java Stream за один день? Ні, не можна. Тож, що треба знати про Streams в Java? Це пакет Java Util Stream. Він може створюватися декількома способами, наприклад, порожній поток Stream Empty, поток за допомогою StreamBuilder з екземпляром StreamBuilder. Він призначений для покрокової побудови об'єктів. Також Stream Of ми можемо одразу створити об'єкт всередині, або за допомогою існуючого масиву, за допомогою ArrayStream. Тобто в нас є існуючий array, і ми його через array.stream додаємо. І далі ми можемо з ним працювати. Також ми можемо об'єднати існуючі потоки за допомогою методу StreamConcat. Тобто у нас є два стріма, перший і другий, який ми об'явили через StreamOf, і ми його об'єднуємо таким чином: StreamConcat і два стріма всередині. Вони будуть об'єднувати дані спочатку першого масиву і дані другого масиву. Далі нам треба знати про Java Stream те, що він може виконувати два типи операцій: проміжні і термінальні. Проміжні — це ті, які генерують вхідний потік і виконуються тільки при зустрічі з термінальною операцією. Тобто можна їх виконувати, але після має бути термінальна операція, яка закінчить виконання проміжної операції. Методами є filter, map, different, peek, sorted та деякі інші. А термінальні операції, вони завершують виконання проміжних операцій і повертають остаточні результати вихідного потоку. Прикладами термінальних операцій є такі методи, як forEach, collect, count, reduce і інші.
Далі ми маємо почитати про те, як саме вони працюють. Фільтр використовується для фільтрації елементів. Тобто ми створюємо якийсь stream, далі ми створюємо результат, і з цим stream ом, який ми зробили раніше, робимо деякі операції по фільтруванню і закінчуємо термінальною операцією collect. Map використовує новий потік шляхом виконання зіставлених функцій над елементом вихідного потоку. Distinct використовується для отримання лише окремих елементів, тобто у результаті дублікати з вашого масива зникнуть. І peek можна використовувати для відстеження проміжних змін між виконанням термінальної операції. Тобто в даному випадку ми об'явили stream, далі ми робимо map операцію, і проміжна операція peek має дещо зробити, а саме показати, що саме ми замапили. І ось в результаті ми замапили ці значення з цього масиву. Також цікавий метод sorted, який буде сортувати елементи потоку. Щодо термінальних операцій, є forEach, який перебере всі елементи потоку і зробить з ними дещо інше. Це альтернативу операторам цикла, таких як for або while. Але for і while виглядять більше, а stream можна написати в одну строку, і код буде виглядати значно приємніше. Також є count, це по типу методу size для визначення кількості елементів у колекції. І також метод collect. Він використовується для виконання змінних скорочень елементів потоку. Тобто у нас є дані, ми їх обробляємо, робимо проміжну операцію і далі збираємо її як лист. І таким чином наш лист integer має тільки непарні числа. Також цікавий метод min і max, який буде шукати мінімальний і максимальний елемент. Також є allMatch, AnyMatch і NoneMatch. Ці методи використовуються для перевірки того, чи відповідають всі елементи в потоці певному предикату, і повертають деякі значення. Для allMatch всі елементи, для AnyMatch чи є якийсь з них, і NoneMatch, якщо жоден елемент потоку не відповідає предикату. В цій статті немає пояснень, що таке Parallel Stream і деяких інших моментів. А також не пояснено дуже багато нюансів, які присутні у Java Streams. Це все можна почитати в інших статтях, які також присутні на просторах інтернету.
Варто зазначити, що у Java Streams у Java 9 були імпрувменти. Це все можна детальніше почитати у документації. Але розуміння того, що я проговорив, прийде тільки після того, як ви попрактикуєтесь. Тобто за день можна зрозуміти головні моменти, які є присутні, а також спробувати поробити деякі задачки на використання тих елементів, які ми тільки що проговорили. Як можна попрактикуватися у вивченні Java Stream? Я пропоную для цього використати чатГПТ. Написав отакий запит, ми можемо отримати задачі. Якщо ми тут пропишемо middle або high рівня, ми отримаємо більш складніші задачі. Для початку підійдуть easy рівень. З цим запитом він створив 5 задач. І нижче є рішення цих задач. Давайте спробуємо їх всі повирішувати. У даному випадку нам треба що зробити? Подивитися ці числа і знайти всі непарні. Яким саме чином ми можемо пофільтрувати це з деякою умовою. Давайте спробуємо це зробити. І далі нам треба вивести це все на екран, і знову IntelliJ IDEA нам це підказує. Давайте подивимося. Тож, всі непарні числа виведені в консолі. Наступна задача. Давайте подивимося на результат. Тож, от вони наші значення, які починаються з букви А. Наступне завдання. Задача 3. Треба написати всі рядки великими літерами і вивести їх у консолі. Для цього можна використати map. Як бачите, легкі задачі вирішуються доволі таки швидко, і навіть ідея вам цим допомагає. Якщо тут змінити на hard рівень, то вже задачі будуть зовсім інші. Тож давайте підсумуємо, чи можна вивчити Java Streams за один день? Я вважаю, що не можна. За один день можна тільки зрозуміти основні моменти, які є і які можна використовувати для фільтрації або обробки якихось даних з колекціями.
Якщо виконувати різні задачки на цю тему, то за тиждень-два вже може прийти розуміння, бо у вас буде досвід використання. Чи достатньо 2 тижнів, щоб розуміти, як працюють Java Streams? Ні, недостатньо. За 2 тижні у вас буде досвід використання і розуміння, як працюють основні моменти. Але для того, щоб зрозуміти те, як воно працює на самому нижньому рівні, треба значно більше часу. Дякую за увагу. Побачимося у наступних відео.